Так, всім гарного доброго дня або доброго вечора, хто як зустрів це відео. В цьому році вулиця не дуже показала результат, так як всі роки. Дуже переливу вона хапнула. І весна була холодна. Грейпфрут чи грейпфрут, хто як каже, Стар Рубі, дуже плодоносить, класний сорт. Є можливість, придбайте собі. Десь знайдіть черенок чи Павловський, як завжди, на висоті, хоча він дуже примхливий є. Київський на вулиці росте, чи пандероза, хто як каже. На сюди йде. У мене одна є, я вам в теплиці покажу, яка вона. Це, кстати, вкорінений. Дуже рідкісний сорт. Олексіївна, привіт. Ви мені дали, я вам покажу, який плід сьогодні класний в нього. Борнео, Борнео дуже росте класно. Кстати, в мене є їх щось три великих. Може, в цьому році продам який один. Так, де бразильський, де бразильський солодкий сорт лимона. Сьогодні мала зіла вже гарний такий, це зелений ще маленький. Вашингтон. Вашингтон двір полюбляє. Три плода в цьому році вцепив він отаких невеличкі деревце. Кстати, гарно, якщо буде на підвіконні таке, що в гарну ринку його, і буде взагалі бомба. Лунаріо. Лунаріо. Навіть по віду, бачите, який він довгенький лунаріо. Цікавий, от багато плодів на ньому. Хоча сам лисий, а плодів хватає на ньому. Погано росте в цьому році колючий мексиканський, але є, є навіть плодики є. В тому році, мабуть, в тому році дуже відплодоносив. Дивіться, колючий. Якщо не любите колючки, то не заводьте його, бо невозможно з ним боротися. Ні, ні підрізати його, нічого, колючий дуже. Ліпо, оце ліпо. Чотири роки чи п'ять йому років вже, і от кожен рік по одному плодові. Оце таке, не казав би ліпо. Ну, київський. Є теж пару штук в мене вже дорослих по чотири роки з плодами. Ванільний. А, ванільний. От ванільний сорт. Солодкого лимона. Теж цікаві. Є можливість, придбайте собі. Не знаю, Рая щось там розводила, чи є в неї, треба запитати. Ну, дивіться, як расно родить. Мандареда. Мандареда. Тоже вся в мандаредах, <laughs> в мандаринах. Да. Так, рука буде. Рука буде. Косив лескою і вдарив його. І от ранка є. А так цікавий. Рука буде дуже цікавий.
Е, так, Юстіс, вроді Юстіс, да. Е, цікавий теж, як він, з лаймкват. Багато, ну, але чи він спіє, чи не вспіє, блін, до зими достигнути. Дуже багато на ньому маленьких є. Росо. Росо цього року без плодів. Да, примхливий він, але накидав багато листя. Так що буде, як то кажуть, жити. А от є от такий маленький. Може, теж його виставлю, як то кажуть, на аукціон. Це мандареда. От мандареда. Красно-м'який мандарин. Дуже цікавий. А от здох у мене, як то кажуть, здох кумкват, бачите? О, це він в мене кумкват, так що в мене теж є промахи, а звідси пустив дикі, дикі лимони. Обріжу і нащеплю якісь гарних багато сортів. Хай буде так. Ну я не викидаю їх. Так, йдемо в теплицю, подивимося, що там Рая робить. Ще у нас дуже цікавий є сорт. От кожна в мене бірочка. По бірочках, навіть якщо забувся, то Волкомеріано. Такий він невеличкий лимон, але дуже рясний. Так, заходимо в теплицю. Що тут трошки бардак? Привіт, Раєчка.
Ой, всім доброго дня.
Вже пакує щось.
Ну що, Машу вже стілець прив'язала.
Таке якесь ти нав'язала, посилку запакувала.
Я думаю, боже, як ті люди бідні не матюкаються на мене, як розв'язують. І нахрестила, і хрестиком їх, і ланцюжком.
А що, що ти? Інжир тебе є і гранат, да?
Да, да, сьогодні треба відправити. Ще хочу разочок перешити.
Та вже хватить його пришивати. Та я його пару раз, а ти вже, бачу, шість разів його пришила.
Ну, знаєш, там на новій пошті можуть і, і кинути, і все, що хочеш.
Можу і, пер... і перевернути його, а ти хочеш, щоб дійшло гарно до людини.
Да, да, надійно.
Да, так, пішов я в теплицю. Що, зараз буде телефон хапати перегрів тридцять, тридцять сім. Ох, йолки.
Якесь нині саме жарчіше, я не знаю.
Дуже, дуже жарко, але,
Але й вже настав просто.
да, але все, все росте. Плоди дуже люблять жару. Дивіться, який шоколадний. А київський, ох, які він має плоди. І багато він має плодів. Крупні, в цьому році теж будуть по кілограму. Вони вже, о, мій кулак, а вони вже які великі. Вже і достигають, які достигші є.
Банан зігнув листя докупи. Він такий, якщо листя докупи згинається, йому дуже жарко. Во в нього повинно бути такого роз, розкрите. Це йому вже жарко і він скручує, щоб тут сохранити вологу. Тоді він себе класно чувствує, а так йому жарко. Але вже, вже вот-вот скоро буде достигати. Бананчиків. Кожен раз дивлюся, ніби на місці ростуть, але все одно вже підросли вони. Вже і крупні. Ось це дуже крупний. Ці менші. Так що будемо мати свої бананчики. Замісник о, є біля нього, бо якщо він достигне, я його зразу зрізую. Оцей банан, він не плодоносить. Випускаємо зразу другий дих. Після, після цього, от зразу він буде. О. Він багато випускає знизу, але я лишаю по два, по три штуки. От тут так само. От один, от другий. Ще були, але я пересадив. Кстати, він в мене один є. Дивіться, я пересадив і почав рости. Нема, нема у мене їх багато. Е, в кого вони є, Рая? В Анатолія, да? Він, він, в нього більшість бана, бана, банани є.
Угу.
От Анатолія. У нього в Києві теж теплиця така похожа. У нього великий вибір бананів. Нацудайда. От за цього я казав. Чотири роки я чекав. І вон, я побачив, дивіться, який плід. Яка лампочка, крупний. Який він.
Там така жара наверху.
Йому добре, бачиш, йому добре.
А, о- а Таїті? Таїті, мабуть, саме лучше.
Таїті теж любить жару. А от оце довгий такий пагінець посередині, це Таїті.
Це однорічний, да?
Да, да, це вже за рік він так пішов.
А це Діоскурія.
А це Діоскурія.
Дуже ніжна баришня.
Ну, от. А за, а за ним йде мандареда. Мандареда багато було плодів і всі на жарі поскидали. Гранат. Гранат почистив і зараз на ньому пару плодів і, і хоч білокрилки немає.
<laughs> Вже блимає.
Тут така білокрилка була, він в вулиці хоч. На вулиці такі в нього поліровані листки, ти бачила?
Угу. Зато цьому зато добре, бо ж бідолаха, це ж такий класний, це бергамот, він вообще бомба.
Да, бергамот, блін. Дивіться, які плоди в нього. І в ньому багато плодів, от. Плодів.
Зустрілась мені недавно парфу, парфум, я нюхала, пари, парижський ніби.
Ага.
І там входить бергамот, так і пише, входить.
Да, да, що масла в нього ходить.
Дуже хитаєш камерою, буде дригатися.
Ну то ж.
Швидко дуже, дуже швидко, да.
Да.
Павловський який.
А там відпав, ти бачив?
Що відпав?
Плід жовтий, жовтий.
Павловська?
Да, треба забрати а біля тих.
А де він є? А, там.
Не біжи, бо буде махати дуже.
Все, друзі, гарного вам дня. Всього найкращого. До зустрічі.